Вечірня казка на добраніч на радіо «Тисяча друзів».
Добрий вечір, діти щирі, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнімо казочку для всіх. А розкажу вам її я, учитель нашої ШГП Федяєва Олена Василівна. Автор казки Ірина Прокопенко. А назва «Як берізка листя роздарувала». Позолотила осінь берізку. Заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, кожен берізкою милується. От би мені таку ковдру, теплу, як сонечко, сказав муравлик, дивлячись на жовте листя. Ось, візьми, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів муравлик, схопив листочок, до мурашника поволік. До мого б капелюха отаку золоту пір'їнку, обізвався гриб підберезник. Ось і тобі золота пір'їнка, скинула берізка ще один листочок. Приліпив його підберезник до свого капелюха. Стоїть, не дихає з радощів. І мені б листячка трохи, попрохав їжак. Гойднула гілками берізка, аж кілька листочків на землю струсила. Покачався на них їжачок, начепив на колючки і золотою кулькою додому покотився. А тут ялинка чепуруха зітхає. От якби по моїй зеленій сукні розкидати твоє золоте листя, не було б на світі дерева кращого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені ж не жаль, сказала берізка і все своє листя на ялинку струсила. Глядь, а сама ні з чим лишилася, все до останнього листочка роздарувала. Засумувала тоді берізка. Де ж моя золота краса?
Тут вітер прилетів. Не журись, берізко, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Не журись, не журись. Гойдалася берізка, слухала ласкаві вітрові слова та й заснула. На цілу зиму заснула. З того часу так і повелося. Як тільки подарує берізка своє золоте листя, то й засне на всю зиму, щоб скоріше весни діждатися. От така казочка, діточкам розказочка. А тепер відпочивати, завтра сонечко зустрічати. На добраніч.